Вітаю всіх! В цьому відео я розповім, коли я саме роблю замовлення насіння на новий сезон, коли варто це робити, ну і що саме замовляю. Вже не перший рік роблю замовлення насіння у вересні-жовтні. Можна попасти на розпродаж деяких цінних таких сортів перців, помідорів, тому використовую ці моменти і замовляю. Звичайно, порівнюю ціни в різних інтернет-магазинах та завжди зупиняюся на одному, довіряю йому, бо якісне насіння, яке надсилають. Отож, частину насіння замовляю через інтернет-магазин, а іншу частину в досить такому хорошому насінневому магазині, який є саме в нашому містечку. Там дійсно насіння має стовідсоткову схожість і відповідає сортовим якостям. Але в цьому магазині немає таких гібридів, які я планую висаджувати в новому сезоні. Тому й приходиться робити замовлення через інтернет-магазин. Зберігаю накладну з минулого року і по ній орієнтуюся, що мені потрібно для посадки в новому сезоні. Це ось в мене вже нова накладна. Що ж я по ній замовила? По-перше, тут на першому місці йдуть огірки. Отож, я замовила сатіну, а також ронел, кібрію, це маємо еколь, мадрілен. А також буду садити кріспіну. Я беру пачку, де є тисячу насінин, адже їх вигідно. Вигідно вирощувати для розсади, також для знайомих, для клієнтів. А що стосується цих огірків, то я минулого року вирощувала сатіну, ронел, еколь, вони мені сподобалися. Ну, а цього року вирішила поповнити колекцію мадріленом і кібрією. Далі насіння кавунів. Якщо я минулого, можна сказати, цього року вирощувала талісман, то я теж буду продовжувати садити кавун цей, він теж мені подобається. Зі свіжого насіння придбала бедуїн, бархан, лоріан, а також поряд з кавунами маємо насіння дині Нево, а також дині Ребеки. Так, це хороше теж насіння. По відгуках багатьох городників вони хваляться насіння, і я теж спробую посадити на своїй ділянці. Тепер по капусті. Тут в мене є насіння зарісіми. Це хороше насіння ранньої капусти білоголової. Це маємо насіння маноко пекінської. Також маємо насіння пізньої агресор. Вона мені дуже подобається, завжди вона виростає, завжди врожайна і головне, її не їдять шкідники.
Далі маємо насіння капусти брокколі Монако, а також така капуста, як Ямада, теж мені подобається. Буду ще замовляти Детматчер Фюрер, він мені подобається, це ранній сорт німецької капусти, досить така врожайна, гарна розсада в неї виростає і гарні капустини. Тепер по кабачках. З кабачків я завжди люблю кавелі, завжди вони в мене родять, врожайні. І плюс такі, як кора, це такі ось цукіні, гарні теж кабачки. І ну і ще крім цих, можливо, ще щось трапиться, то дозамовлю. Або собі дозамовлю кавелі, які дійсно вартує садити. Минулого року садила Іскандер, і якщо порівняти, то кавелі для мене більш врожайні. Можливо, і ґрунт подобається більше, адже теж різні сорти на різних ділянках по-різному себе проявляють. Тепер по буряках. Буряки маємо Водан і Пабло. І також люблю буряк Таунус, я його обов'язково ще дозамовлю, а можливо куплю в нашому насінневому магазині. Якщо порівняти по зберіганню, прекрасно зберігається, прекрасний має смакові якості. Тепер по кукурудзі. Це така кукурудза Оверленд, яка дійсно теж врожайна, смачні її качани, вартує садити. Зараз сортів є дуже багато, і вибрати очі розбігаються, але коли вже спробувала Оверленд, то порівняла, як сусіди вирощують які саме кукурудзи, то мені чогось Оверленд більше подобається і зупиняюся на цьому гібриді. Що стосується насіння моркви, то якщо розглядати, лагуна завжди була врожайна, її вартує садити. Це собі дозамовила таке насіння моркви Віталонга. Ну і долянку буду сіяти, спробую. А також ступіцьку я завжди сію, завжди вона в нас родить. Дарина досить хороша морква, теж вартує посадити. Ну і моркву Канаду теж варто садити. По баклажанах замовила насіння Казимір, Night Lady, а також Perfection. Це теж хороші, врожайні такі гібриди, досить стійкі до захворювань. І ще хочу тут виділити такий баклажан, як Честер. Коли я замовляла насіння, то в цьому магазині його не було, але його вартує посадити. Наскільки це врожайний баклажан, дуже багато має плодів, досить стійкий такий, до морозів плодоносить. Якщо ще його посадити в теплиці, це просто суперовий гібрид. І я, якщо буде можливість, теж його дозамовлю. Вартує садити хороші такі гібриди.
Тепер зупинимося на перцях. З перців я замовила такий гібрид, як Crimson King, Геркулес, який мені завжди подобається, я з року в рік його саджу, а також бачата, такий гарний жовтий м'ясистий перець, портека, перець блонді. Ну, актору тут є цілих сто насінин, теж дуже хороший гібрид, і перець Барбі. В загальному гібриди я дуже люблю вирощувати, завжди дають чудовий врожай, смачні плоди, плоди не розтріскуються. Одним словом, вартує їх садити. Але поряд з гібридами люблю й садити сорти. Якщо за ними доглядати, вони теж себе гарно показують. Такі, як поланська бабура, прекрасно в мене росте. Я просто хотіла ще поновити насіння. Також маємо такий перець, як каліфорнійське чудо, і червоний, і жовтий, а також білозірка Луміна, ну і спробую такий перець, як Мерседес. Крім насіння цих сортових перців, в мене ще є своє. Є паланської бабури, є каліфорнійського чуда червоного і жовтого, а також є перець Вікторія, який настільки чудовий, має прекрасні смакові якості, і товста стінка в нього, і завжди плоди без хворіб, так що вартує такий перець теж садити. З року в рік саджу, і мені ці сорти завжди подобаються. Але завжди хочеться чогось ще новенького, свіженького, і тому поповнюю свою колекцію, бо такий перець, як Мерседес, я ще не садила. Ну, дивлячись по вигляду і наслухавшись характеристик, хвалять, що хороший сорт, тому спробую. З помідорів замовила такі помідорчики, як Інкас. Люблю їх вирощувати, гарненька сливка, такі детермінантні вони. Бенігара сливка, Толстой, дуже мені подобається, до морозів у нас в теплиці були. Зульфія, такі чудові помідори, Черокі, такі гарні червоні, круглі. Люсі Плюс – це такі маленькі чері, ну надзвичайно смачні і дуже врожайні. Маністела – це малинові, великі круглі. Ямамото, як ми бачимо, жовті великі круглі, теж дуже врожайні. Ну і каста, і також сливка Айдар, яку багато хто не схвалює через вершинну гниль. Але вона настільки врожайна, так, ця сливка потребує дуже догляду. Підживок, обробок, ну, як таких від хворіб вона не потребує. Але їй треба дати відповідні добрива, щоб на плодах не було вершинної гнилі, тому що плодів на цій сливці настільки багато, Жоден з цих кущів не віддає стільки плодів, як віддає Айдар, і до самих морозів. Доглядаємо правильно і будемо з чудовим врожаєм. Ну, але, звичайно, крім цих гібридів, в мене ще є дуже багато сортів, які дійсно теж врожайні. Ну, звичайно, не такі стійкі, як гібриди, але їх теж вартує садити. І багато є таких, що я збираю насіння вже з року в рік. І мені подобається вирощувати такі, як дебарау, червоні, малинові, жовті, помаранчеві, а також шоколадні. Ну і такий сорт, як колядник, який нічим не поступається перед гібридами. Помідорчики три місяці можуть на кущі висіти і не втрачають сортових якостей. Головне, не розтріскуються і смак теж прекрасний. По помідорах в мене буде ще окреме відео. Покажу, як саме я вирощувала цього року їх в теплиці, як себе показали гібриди, як показали і сорти. Адже з цих всіх, що я замовила, просто мою колекцію поповнили такі, як Зульфія і Каста. А решта всі вже в мене росли на ділянці. Замовляти насіння в такий ранній час досить вигідно, адже можна поспілкуватися з консультантами, порадитися. Є зараз досить великий вибір. І тому, хто планує замовляти, можна сміливо зараз робити замовлення і закуплятися на новий посівний сезон. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!